Дякую вам всім за довіру. Всі, хто замовив собі цей набір, написали мені, подякували, написали Вікторії. Всі задоволені. Реально десять процедур за ціною. Ось він кремчик, називається ShiVi Magic Touch. І головне в ньому це пептид Matrigenics чотирнадцять. Він активує чотирнадцять генів. Це інноваційний компонент, який не просто зволожує на глибинному рівні, а змінює структуру шкіри, повністю її відновлює. Такі креми, можете погуглити, з таким складом коштують від двох до п'яти тисяч гривень. І це дійсно працює. А тут така гордість, український бренд. Я буду використовувати навіть не боючись, тому що все, що мені присилала до цього Вікторія Ширінг, дійсно працює на зволоження, омолодження. А тепер ще будемо працювати на повне відновлення шкіри на клітинному рівні. Склад продуманий до дрібниць. Тут дійсно працюючі формули. Я дуже рада, що на українському ринку тепер щось від наших виробників з'явилося. Ну а повний опис складу можете подивитися на сторінці Вікторії Ширінг. Пакування то окрема любов. ShiVi написано, але головне, ти відкриваєш, звідти запах дорогих парфумів. Я цю коробочку не викидаю і тут зберігаю свої кремчики. Далі є два пір'ячка з минулої посилочки і з цієї. Я їх тримаю під подушкою і мені тепер пахне постійно. Але це ще не все. Ще вкладено натуральне каміння, камінчик у вигляді серця, щоб ви не забували про любов до себе. Можна покласти біля кремчика, це буде заряджатися кремчики жіночою енергією, а можете носити як амулет. Ще є мішечок спеціальний для кремчика, щоб не побився у дорозі. І ось вкладена листівочка, можете за ку ар-кодом перейти, і там буде практика, як дихати правильно і ще промовляти, що треба промовляти, щоб збагатитися цією енергією, щоб додати собі енергії. Отже, ви бачите, що це не просто косметика, це дотик до себе. Це не мас-маркет, це лімітована серія для тих, хто цінує глибину, сенс і красу. Що таке лімітована серія? Тобто цього небагато. Вікторія влаштовує зараз презентаційний запуск. На честь презентації нового продукту робить на нього дуже приємні ціни. Тільки зараз, і кожному, хто замовить, в числі перших буде ось такий рожевий кварц, натуральне каміння в подаруночок у вигляді сердечка. Рожевий кварц – це про любов до себе. Він буде притягувати любов і оточуючих в тому числі. Тому хочете скористатися цією пропозицією, будь ласка, переходьте за посиланням і подаруйте собі не тільки догляд, а ще щось більше. І ця історія тільки починається. Мені дуже подобалось все, що мені прислала Вікторія, оця подача. Ну і кілька слів, як відкривається кремчик. Без всіх ковпачків. Раз, вичавлюєш.